Мої вітання! Фаршировані перці, ням-нямочка, сезонно, смачно, ароматно готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Я люблю, коли овочів багато. Фаршировані перці всі готують по-різному. Відразу скажу, я їх запікаю. Дві цибульки дрібно нарізати. Ну, такі вони дві середні. Взагалом кількість інгредієнтів – це чесничок, 3 зубчика. Кількість інгредієнтів у нас з вами буде відрізнятися. Тут все так усереднено, тому що розміри перців будуть різні. Одна середня морква, пательня гаряча, 2 приблизно столові ложки олії, я використовую сонячнику, підсмажити ці овочі, які нарізала. Я люблю ще додавати печериці, їх небагато і вони за бажанням, звісно, їх також я нарізаю доволі дрібно. Особисто для мене печериці надають повноту смаку. Як тільки овочі стали такі собі м'якенькі, я додаю дрібку цукру і починається процес карамелізації, це впливатиме на смак в подальшому. Дуже гаряча пательня, трошки олійки, хочу підсмажити гриби більше для того, здебільшого, щоб прибрати зайву вологу. На максимальному нагріві трошки їх просмажу. М'яска тут взагалі як вам смачно буде. Особисто мені подобається, коли два види м'яса. Це і свинина, і курятина. Свинина, як бачите, не дуже жирна, а курочка я люблю купувати, мені подобається філе стегна курячого, як на мене, найсмачніша частинка курочки. Нарізаю дрібними шматочками. Можна зробити, звісно, і фарш. Але коли я перці запікаю, я роблю м'яско шматочками. І, до речі, нарізається зручніше підморожене. Ну, я вже так поєдную всі ці інгредієнти. Ці силіконові лопатки, вони вічні. Ви їх постійно бачите в моїх відео. І ні, я не купую нові, нові. Їм приблизно роки 4. Залишу в описі посилання, обов'язково дуже класний набір. Трошки ще вирішила додати помідорів. Теж буде питання, є і акумуляторні, є на батарейках, залишу посилання в описі. Трошки солі, трошки це скільки? Ну, приблизно чайна ложка солі. Тут вже за смаком. Фарш готовий. Перець. Я, зверніть увагу, надрізаю тільки ось цей хвостик маленький, не вирізаю, тому що я буду розрізати його навпіл і запікати як човники. Можна, звісно, просто зробити отвір і запікати цілі перці. Інколи так роблю, але в цей раз половинками буду запікати. Дивіться, коли розрізаєте навпіл, обирайте так, щоб кожна половинка більш-менш могла стояти на поверхні, щоб її не качала туди-сюди. Бачите, як є така частинка, яка буде у вас, і це буде незручно. Тож зверніть на це, будь ласка, увагу. Звісно, можна запікати і білозірку нашу, теж буде смачно, але цей перець, він, всі ми знаємо, більш м'ясистий. Тож, і обережно вирізаю теж ось цю маленьку частинку, прибираю все насіння, і перець готовий, все дуже швидко робиться.
Кількість перців, як ви розумієте, залежить тільки від вашого бажання. Перці на деко, духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів, режим верх-низ. Олійкою обов'язково збризкати поверхню перця. Також залишу посилання на цю олійку, вона скляна. І на український marketplace залишу, і на китайські marketplace. Начиняємо перець, забула посолити, після олійки відразу посоліть. Я поспішаю страшенно, тому щось забуваю. Як бачите, весь фарш в мене пішов на ці перці. Тож, якось так воно розрахувалося само собою. В духовку хвилин на 35, режим верх-низ. Ви часто запитуєте, на якому режимі я випікаю. Це другий знизу. Ось тут нумерація рівнів, другий знизу, як правило, я все випікаю. Тож ставлю на 35 хвилин при температурі 180, режим верх-низ. На конвекції не буду випікати, щоб він не почав зверху підгорати. Все, залишаю і чекаю. Для тих, хто буде запитувати, я знаю, будете запитувати, духовка в мене Bosch. Перці. Через 25 хвилин приблизно я дістаю перці і хочу ще додати сир. В мене це чеддер, це не обов'язково, але я додам, я хочу подавати ці перці, знаєте, з картопелькою. Скоріше за все, приготую на гарнір пюрешку і буде мені смачно. І в духовку ще хвилин на 10. Ось така краса. Як бачите, перець трошечки потік, звісно, там м'яско було сире, сам перець дав сік, але це на смак, звісно, не впливає. Він класно готується, перець не як каша, м'яско пропечене, ніжне, соковите і, як завжди, смачного!